Ваше Високопреосвященство, Владико Томасе Едварде, апостольський нунціє Україні, Високопреосвященні владики митрополити, преосвященні владики, члени Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, достойні представники єпископських католицьких конференцій з Австралії, Італії, Франції, Високопреосвященні, преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорогі браті і сестри, які єднаються з нами в молитві у цій хвилині при помочі радіо і телебачення, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! В Божому Слові, яке Господь Бог подарував нам в цій хвилині для нашої духовної поживи, ми чуємо притчу нашого Спасителя про управителів у винограднику. Мабуть, коли Ісус Христос розповідав цю притчу, то слухачі, які чули цю науку Христову, а зокрема закону вчителі, відразу зрозуміли, що Христос перш за все говорить про притчу про виноградник, яку ми знаходимо в книзі пророка Ісаїї. Пророк Ісая, говорячи про Божий виноградник, говорить про Божий народ. І у цьому слові, в цьому пророцтві наголошує, що народ Ізраїля, Божий народ, є перш за все Божою власністю, цілковитим господарем, який сотворив цей народ, справжнім його власником, істинним царем Ізраїля є Господь Бог, Творець і Спаситель, який визволив його з єгипетської неволі, який піклується своїм народом, захищає його, будує башту, огороджує його від його ворогів і чекає плодів того виноградника, як добрий виноградар. Про це свого часу на Тайній вечері скаже Ісус Христос, кажучи, що я є лоза істинна, а Отець мій виноградар.
Але коли ми порівняємо цю пісню про Божий виноградник пророка Ісаї з цією притчею, яку нам оповідає Христос, ми побачимо щось більшого, щось глибшого. Той час, час винозбору, час, коли ось виноградник має принести плоди, настав. І в той час, в ту повноту часів, як ми читаємо у листі до євреїв, прийшов до свого народу Син Божий, Син Господаря, як ми читаємо у цій притчі. І що стається? Ті управителі, які мали саме в той час винозбору віддати плоди справжньому господареві, задумують привласнити собі не тільки плоди, але і самий виноградник. Вони вважають уже його своєю власністю і кажуть: ось спадкоємець, впізнавши того сина, кажуть, давайте вб'ємо його, і тоді його спадщина буде наша. І так, як вони поводилися по відношенню до слуг, яких кого вбили, в кого каменували, тут ми ясно бачимо образ стародавніх пророків, яких Господь Бог посилав, як своїх післанців і слуг до свого народу. Але в кінці вони убивають самого сина, розпинають царя Ізраїля. І тут Ісус Христос говорить про себе. Ця притча про Божий виноградник, про його управителів, про його справжнього господаря і власника є надзвичайно важливим Божим Словом до нас сьогодні. Бо кожен християнин, кожен, хто став членом новозавітнього Божого народу, членом Христової Церкви, став управителем у Божому винограднику. Цим Божим виноградником найперше є наше з вами особисте життя, особисті дари і таланти, які Господь Бог кожному з нас дав. Комусь дар мудрости, комусь дар знання, пророцтва, доброго співу чи інших обдарувань.
Але як нам важливо зрозуміти, що ми не є господарями цього виноградника, а лише його управителями, які повинні плекати, розвивати ці Божі дари і плоди у свій час віддати Господеві. Таким Божим виноградником для того, хто є покликаний до сімейного життя, є його родина. Як важливо, щоб, наприклад, тато і мама знали і розуміли, що їхні діти не є їхньою власністю, що життя їхніх дітей є Божим даром для церкви і народу, що ті діти, які дарує Господь Бог батькам, належать в першу чергу йому. А батьки, як добрі управителі, повинні плекати, опікуватися тими дітьми, виховувати їх, щоб вони зростали в Божій мудрості і у святості. Як ми говоримо про інші види покликань, ми говоримо про наш народ, нашу батьківщину. Усі ті, кому Господь Бог дає відповідальність за провід, лідерство у нашому народі, повинні зрозуміти, що український народ не є нічиєю власністю. Ми не є з вами рабами жодного земного володаря і ніколи їми не будемо. Ми є народ Божий, вівці Його пасовиська. Нашим царем, нашим господарем, власником нашої історії є наш Господь Бог. А всі ті, кого нам покликає Господь Бог як лідерів, керівників, не є господарями, але управителями, служителями, які повинні піклуватися цим народом, будувати його державу як необхідні умови для його розквіту. Але плоди у свій час належать Богові. Кожного разу, коли ми хочемо привласнити собі Божий виноградник, коли чинимо так звану рейдерську атаку і захоплення Божої власності, ми завжди постаємо перед вибором і спокусою вбити і вкотре розп'яти Божого Сина. Бо рано чи пізно ми його зустрінемо живим у нашому житті. Рано чи пізно Господь Бог запитає нас про плоди.
Управління усіми тими дарами, які вклав у наші руки. Тому думаю, що дуже цікавою була думка, яка прозвучала ось на Патріаршому соборі, який ми закінчили у цих днях, про те, що коли людина все ж таки свідома, що її життя і всі ті дари, які вона має, є вперш за все Божою власністю, вона завжди буде відчувати покликання віддати Богові хоча б десятину. Така була думка, що коли ми з вами працюємо 40 годин в тижні, то бодай 4 години нашого часу у тижні маємо віддати Богові і ближньому. І тут не йдеться лише про нашу пожертву, яку кинемо у церковну скарбоню. Ні. Йдеться про наш час, наші таланти, наше вміння, якими ми можемо послужити нашому ближньому і прилучитися до розбудови Божого виноградника, Церкви Христової, Його царства на цій землі. Спитаймо себе, яким управителем я є, як член Христової Церкви? Про які плоди мене сьогодні запитає Христос, коли у повноті часів прийде шукати їх? І що я тоді йому зможу показати чи віддати? За дивним Божим промислом, це слово про Божий виноградник Господь Бог посилає нашим єпископам, які сьогодні разом розпочинають синод єпископів Української греко-католицької церкви. Як важливо нам, єпископам, які є наслідниками Христових апостолів, зрозуміти і збагнути, особливо на початку синоду, що ми не є господарями Христової Євангелії, ми не є господарями Його правди, але її слугами. Що жодний єпископ не є власником своєї єпархії чи свого екзархату, але є лише управителем, який управляє в імені справжнього господаря, яким є наш Господь. Як важливо нам усім збагнути, зокрема духовенству, що нашим завданням плекання плодів у Божому і винограднику є плекати святість людської душі.
І в свій час віддати плоди святості нашої церкви і нашого народу Богові, який є справжнім господарем і власником нашої з вами історії. Просімо сьогодні Господа Бога того дару, благодаті Святого Духа і для наших владик, і для всіх нас, щоб ми були добрими управителями, щоб ми впізнали Божого Сина, який приходить сьогодні до нас, впізнали в Його обличчі справжнього господаря всього того, що маємо. Я дуже прошу усіх вас, що чуєте мене сьогодні, помоліться за успішне діяння синоду єпископів нашої церкви, який зібрався цього року в Івано-Франківську. Помоліться, щоб ми добрі плоди принесли нашою працею, нашими роздумами і нашими рішеннями. Молімося разом за наш народ, який є Божим народом і його власністю, щоб він зростав у святості, плекаючи віру батьків. Нехай Пречиста Діва Марія, Мати Божа і Мати Церкви навчить нас бути добрими управителями у Господньому винограднику. Амінь. Слава Ісусу Христу!